Привіт, Матвію та Тимофію. А вибачте, що так довго не виходив на зв'язок. Дядька Вовка зовсім заробився та загубився. Тут, скажу чесно, холод такий, що аж щоки щипає. Бррр. Але ж я ж не дарма подався аж до пінгвінів. Забрав для вас оцей відеоролик, тож влаштовуйтесь зручніше та насолоджуйтесь переглядом.
У далекій Антарктиді на крижині весело живуть собі птахи пінгвіни. Трішечки смішні, трішечки чудні, милі, дружелюбні і привітні до усіх завжди. Кожен день весела музика лунає, танцювати і співати закликає. І пінгвіни всі, танці запальні, з радістю танцюють разом на снігу. Гав-гав-гав-гав-гав, ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік поскік, і тук-тук-тук, і довкола даву, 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 даву. Гав-гав-гав-гав-гав, ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік поскік, і тук-тук-тук, і довкола даву, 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 даву. А пінгвіни, а пінгвіни чорно-білі, а пінгвіни, а пінгвіни дуже милі. Крильцями плесь-плесь, дзьобиками в'ють, хвостиками вправо-вліво крутять уті, уті, уті. А пінгвіни, а пінгвіни чорно-білі, не бояться ні вітрів, ні заметілі. Ходять по снігу, ходять по льоду і танцюють перевальцем на ходу. Гав-гав-гав-гав-гав, ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік поскік, і тук-тук-тук, і довкола даву, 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 даву. Гав-гав-гав-гав-гав, ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік поскік, і тук-тук-тук, і довкола даву, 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 даву. А пінгвіни, а пінгвіни чорно-білі, а пінгвіни, а пінгвіни дуже милі. Гарно всі рядком, з гірки їдуть вниз, а попавши на купу, весело собі регочуть. А пінгвіни, а пінгвіни чорно-білі, не бояться ані айсбергів, ні хвилі. Рибку ловлять раз, рибку ловлять два, і ласують рибкою хрум-хрум, ням-ням. Гав-гав-гав-гав-гав, ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля.
Ну от і все на сьогодні. До скорих зустрічей. Па-па!